У штабі командування вітчизняного флоту відбулася зустріч першого заступника командувача військово-морських сил України віце-адмірала Сергія Єлісєєва та начальника штабу першого заступника командувача ВМС України віце-адмірала Юрія Ільїна з учасниками бойових дій на території інших держав з нагоди 23-ї річниці виведення радянських військ із Афганістану.
Під час зустрічі членів військової ради українського флоту з діючими військовослужбовцями та працівниками Збройних сил України, тимчасово виконуючий обов'язки командувача військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Сергій Єлісєєв подякував за величезний внесок у розвиток військово-морських сил та виховання підростаючого покоління, яке у майбутньому буде захищати територіальну цілісність кордонів держави та недоторканність її громадян.
Пам'ятка про друзів, з якими проходив службу, <clears throat> спілкуємось. Декого вже немає. Після хвороб, після поранень пішли з життя. А ті, що залишились, зустрічаємось. Сьогодні зустрічаємось ті, що живуть на території Криму і в місті в Севастополі, а по телефону спілкуємось ті, хто живе в різних куточках бувшого СРСР.
Під час зустрічі воїнів-інтернаціоналістів, відповідно до наказу начальника Генерального штабу головнокомандувача Збройних сил України генерал-полковника Григорія Педченка, було нагороджено подяками та грамотами. Сьогодні у військово-морських силах Збройних сил України продовжують службу та працюють 12 учасників бойових дій на території інших.